Всім привіт! Гарного, гарного, доброго вечора. Мирного, спокійного вечора. Ну, дивіться тепер. Розпочинаю з вчорашнього, ну і покажу інше плетіння, над чим працювала. Так, те, над чим працювала. Так, дивіться, один квадратик був, трішечки було іншого квадратика. Розпочала я третій і розпочала четвертий квадратик. І ось вони так з'єднуються. Так я й хотіла, щоб воно було. І вдалося, задумка получилася. Так що я задоволена. Все хорошо, нитки, все хорошо лягло. Дуже-дуже добре. Все тут ніде хвильки немає. Все краса. Все йде хорошо. Так, ну це більш, так як розпочинала плести, то виходить ця лицьова. Але і зворотня, подивіться, також дуже гарна сторона. Так. І зворотня також дуже. Так що це такий, якби, двосторонній плед буде, тому що і одна, і друга сторона дуже-дуже гарні. Так що ось так. Ну, а я продовжую його далі плести і вам далі тоді буду показувати, що ж воно буде получатися. Ну, тепер, що тепер виплести, доплести квадратики, так? Доплести квадратики ці. Ну і далі, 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 далі. Ну, ось, я ж кажу, двохсторонній такий буде. Двосторонній, тому що гарний виходить. Мені чомусь навіть оця сторона зворотня, вона більш рельєфніша така. Взагалі більш чомусь подобається зворотня. <laughs> Так що вона більш рельєфний такий малюночок. Ця сторона, але також видно. Ну, добре, <clears throat> це вже хто собі яку захоче сторону. S2S, мені подобається ця техніка. Бачите, веселіше виплітається. Веселіше виплітається і, ну, і чудово виходить, собі узор такий виходить. Якби трішки рельєфний. Так, такий він. Я ж кажу, чудово виходить. І більш простіший варіант, не заморачую. Ну, це вже зрозуміло, я вчуся мені, та й в мене ще такого часу великого немає, щоб там сильно багато чого видумувати. Тому простіші варіанти це для мене. Так що А так, якби сидіть там, підбирати кольори, там, щоб взагалі таким йшло малюнком і все. Ну, нема цього часу просто. Так що так гарно виходить. Так, я тепер переходжу до іншого плетіння, що хотіла вам показати. Так, далі. Так, далі. А далі ось це частинка, мультяшний сніговичок. Так, мультяшний сніговичок. <clears throat> І доплела я ось тут його цей круг, ну, нога його так. Розпочата в мене вже рука його, і тут гудзик. Так, ну ось його схема цього мультяшного сніговичка. Ближче, може, хто захоче собі його виплести. Такий цікавий. Такий цікавий. Такий він цікавенький. Так, ну, <clears throat> я трішечки, ну, це тільки дійшла до цієї другої руки, так що, ну, так у мене трішки гудзика є і трішки отут є цієї палки. Ну, я називаю руки, ноги. Отак. Так що, так. І тепер двигаюся далі. Двигаюсь далі вам показати. Так, зараз я подвину. Так, шматочок у мене є. Так. Так, шматочок у мене є. Тут воно загортається трішки, так. Ну, це тільки шматочок, а я вам покажу схемку. Так, а я вам покажу схемку. Ось цей ангелочок буде. Так, ну, <clears throat> ангелочка я... Ой, ангелочка частинку, ну, так, частинку виплела. Ось ангелочка, оцю частиночку виплела. Ну, далі буде, <clears throat> як завжди кажу, далі буде цікавіше. Так, і <laughs> ще я вам хочу показати. Так, а ще я вам хочу показати шарф. Ну, <clears throat> вже це остаточний варіант буде.
І я його, вибачте, щось сьогодні з горлом трішечки. <clears throat> Так. І це я вже буду його плести так, як є. Все, мені все подобається, він у мене став більш таким повітрянішим. І чому? <clears throat> Чому? Тому що, так, я його плела, так, щоб видно було. Так, я його плела ось оцим гачком, більш тонесеньким плела. Ну, а потім я все-таки вирішила оцим більш товстішим гачком. Номерів тут немає, але більш оцим товстішим гачком. І ось цей плету я вже цим більш товстішим гачком. І тепер мені взагалі дуже подобається. Він такий став ще повітряніший такий. І це вже остаточний варіант, все, я його буду доплітати. Все, нарешті я визначилася, виправила всі свої помилки, я вам розповідала. Тепер я знову його трішки переплела, взяла товстіший гачок. Ну і тепер я скрізь всі краї, все, я задоволена. Тому далі тільки плету вже ось цим товстішим гачком. Ось так. Нарешті вже у мене. Я ще тут придумувала, була, пробувала, щоб його зробити, якби отак трішечки трикутної форми отут зробити, щоб йшло. Але, ну, із цього самого трикутничка виплітати далі цей. Але тут у мене заверталося, щось не вийшло, тому я залишилася на такому варіанті, як показувала, тільки просто все те саме, тільки змінила гачок просто на товстіший. І тепер, я ж кажу, він у мене став взагалі такий повітряний, такий дуже. І тепер подобається. Я вам щиро дякую, що ви є. Дякую за перегляди, за лайки. Дякую вам. Ви найкращі. Бережіть себе. Причудового настрою, мирної, спокійної ночі, а вранці обов'язково посміхніться. Прокинувшись, у вас є секундочки для того, щоб посміхнутися. Я люблю вас. Бережіть себе. Відкривайтесь в любові до Бога. Все змінюється, все проходить, а любов Бога залишається назавжди. Ну і пока-пока. До завтра.